Ти можеш сьогодні задати питання, чому я під атаками? Я під атаками. Я не грішу. У мене все добре з Богом, але я під атаками. Коли ти під атаками, значить, це те, що ти на правильному шляху. Коли Давида помазали на царювання, і він війшов в своє покликання, зразу, тотчас піднялася атака бісівська проти нього, піднялися філистимляни, всі біси і демони. Коли ти сьогодні на правильному шляху, ти будеш під атаками. Але Господь, який тебе покликав, помазав, Він тебе і поблагословить побачити велику Божу перемогу в цих атаках. Амінь.